Друзі, кожного дня у нас поповнюється асортимент автомобілів класних. І ось до нас заїхав Mitsubishi Outlander. Класний сімейний кросовер саме для вас, друзі. Це у нас Канада з одним єдиним підфарбуванням по кузову. Праве заднє крило. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Дуже красивий колір, красиві чисті фари. Автомобільчик у нас захищений бронеплівочкою на усіх уязвимих місцях. Це у нас фари, бампірочок, крило, частина капота і частина нашого даху. Автомобіль красиво притонований, плюс такі цікаві наліпочки, орнаменти є на стоечках. Це у нас 2.4 бензин на варіаторі. І попереджую, що, точніше, хочу поспішити вас впевнити в тому, що не треба переживати, бо тут варіатор вже відреставрований на 1800 доларів. Тобто вклались добряче. Подивіться на оцю жопку. Дуже красиво зроблений антихром. В деяких місцях, бачите, нагадує там Nissan Staria, оці нові машини. Автомобіль на повному приводі, він п'ятимісний. І отак це все виглядає. Шторочка є, це вже великий плюс. Плюс до всього у нас є отакий органайзер. І ще можемо окремо відкрити оцю поличку. І тут у нас буде домкрат. Ну або ще щось можна буде покласти. Здоров'язний насправді багажник. Запаска кріпиться знизу. Так, ідемо далі. Що у нас в салоні є цікавого? Комплектація у нас гарна. Ми маємо текстиль салон. Тряпчаний салон, але в акураті. Тут все чітко, все красиво, все на місці. Підлокітник, підстаканечки. Сірі єва килимочки. Це кантовочка і дуже багато місця в салоні, дуже великий простір. Вся ваша сім'я влізе. Далі йдемо. Маємо всі чотири електросклопідйомники, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал. Водійська сідушка в повному порядку. В автомобілі 181 тисяча кілометрів, тому що автомобіль з Канади, тому все у нас показано в кілометрів. Це дуже зручно. Шкіряне мультикермо. Маємо режим hands-free, маємо круїз-контроль. Далі, що маємо? Маємо таку шайбочку для блокування повного приводу. Варіатор, він вже зроблений, майже 2000 доларів вкладено, все працює як часи. Є підігріви сидінь, є двозонний клімат-контроль. Все, в принципі, класно. Два ключі власник віддає. Бажано поміняти мастила та фільтра в моторі, а так без зауважень. Як самі бачите, дуже красиво виглядає. Машинка і ще й за класною ціною. 13 тисяч доларів, 2014 рік випуску, Канада. Приїжджайте до нас, машинка у нас залишається, можна буде покататися. Вам сподобається.